Паски, малюнки та великодні коробки складають учні Руськокомарівського ліцею в коридорі закладу. Серед них Соломія Палах. Другокласниця показує оберіг у вигляді підкови.
Ми зробили з його з квасолі, з перчика, з цибулі, з чесником, із колоском. Колоски, щоб нагадали про наш дім, щоб вони повернулися живими. Я вдячна, що ми можемо святкувати Пасху вдома, і ми хочемо відправити всі ці пасочки.
Листа для захисників написала семикласниця Вікторія Ізганич.
Написала нашим воїнам, захисникам в листі, те, що я дуже хочу подякувати за те, що я можу жити спокійним, мирним життям, за те, що до мене не дійшла війна так сильно, як це є в інших областях. Я хочу їм побажати здоров'я, щастя і найскорішого закінчення війни.
Паски для захисників учні Руськокомарівського ліцею відправляють другий рік поспіль, розповіла директорка закладу Лариса Сарваш.
Минулому році ми паски поспекли самі разом з учнями школи. В цьому році сталося так, що ми звернулися за допомогою до пекарні Святої Агати в СМТ Середнє, які допомогли нам спекти пасочки. І саме ними ми хочемо подякувати кожному захиснику, кожному воїну, кожному синові, кожному чоловікові, кожному братові, мамі, сестрі за те, що зараз вони з автоматами в руках захищають кожного з нас, мене, вас, наших діток. Разом до перемоги, мирного всім нам неба.
Паски захисникам на фронт відвезуть волонтери, розповів голова громадської організації «Щит і меч» Олександр Панзулич.
Вони поїдуть на 534-й окремий інженерно-саперний батальйон, який виконує зараз своє завдання на Запорізькому і Херсонському напрямках. Хлопці будуть дуже вдячні. Дуже добре, коли от такі проекти є, що школи запроваджують і так, що діти своїми руками роблять, допомагають і передають хлопцям, тому що хлопці розуміють, які є на фронті, що вони борються за дітей і тил у них є. Ну, дітки – це наше майбутнє. Я сам як військовий так само воював, починаючи з 14-го по тепер. Так що ми, в принципі, завжди очікували на передових, коли від дітей приходили посилочки. Це було набагато важливіше, чим коли нам там надавали зброю чи ще щось, в принципі. Це підтримує дух воїнів.
Загалом учні Руськокомарівського ліцею відправили захисникам на фронт 70 пасок. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.